Усім привіт з Handmade Expo, і хочу вас познайомити з нашою партнеркою, власницею бренду "Світанок". Так, це саме ті красивенні вишиванки, які з'явились у нас нещодавно в асортименті. Віка, як тобі атмосфера виставки цього року?
Чудова, чудова, як завжди, атмосфера безподобна, надихаюча. Дуже приємно бачити багато майстрів, дуже приємно бачити багато виробників одягу. Це надихає, це круто.
Віка, яка модель із ваших вишиванок зараз твоя особиста улюблениця?
Ну, звичайно ж, ластівки, ластівки з колосками. Це топ наших продажів. Це взагалі неймовірна річ, яка підкорює з кожним роком все більше і більше прихильників і поціновувачів вишивки бісером та нитками. Це крута річ, яка must have, мені здається, кожної майстрині.
Віка, що для тебе означає бачити, як твої заготовки оживають в руках майстринь?
Це неймовірне почуття. Це взагалі це розкривається повністю всі часточки моєї душі, мого розуму. Це клас. Тому що ти вкладаєш душу, ти вкладаєш серце і не тільки час, але, ну, бажання творити, воно, ну, просто підноситься до величини. Це круто, коли ти проходиш повз людей, які вдягнуті в ці вишиванки, і бачиш цих людей. Вони не знають, хто ти. Ти проходиш повз, але бачиш ці вишиванки на людях. Це, ну, мурашки, це мурашки по шкірі.
Це надихає далі і далі. Да?
Мені хочеться робити більше, більше, більше і старатися ще.
Для нас кожен партнер – це велика цінність. І дякую всім, хто творить разом з нами і підтримує Arhibis.